Ми вимагаємо від Верховної Ради, щоб вони зглянулись хоча б одну хвилинку на вчителя і спробували прожити за нашу зарплату хоча б один день.
Хочеться, щоб помітили молодих спеціалістів, які після закінчення вищих учбових закладів не повертаються працювати у школу. Хочеться, щоб була приділена належна увага пенсіонерам, які також на межі бідності живуть, адже фактично сьогодні пенсія вчителя складає 700-800 гривень, що нереально вижити.
И учитель бы сегодня терпел, но если бы государство взяло под жесткий контроль рост цен на продукты питания, товары, услуги, медицинские услуги, транспортные услуги, тарифы, мы бы терпели. Но, к сожалению, мы видим, что рост цен опережает во много раз заработную плату наших учителей и работников нашей отрасли.
Шановні дорогі освітяни, ми з вами руки не будемо опускати до тих пір, поки Кабінет Міністрів не повернеться обличчям до освіти, до вчителя. Поки Кабінет Міністрів не зрозуміє, що ми є пріоритет державі. І без освітян, без вчителя, без вихователя, без викладача і студента майбутнього в Україні немає.
Ми готові на безстроковий страйк, готові.
Липень нас вже не задовільняє, це звичайно.
Домовились.
Тому що така ж, люди добрі, така зарплата жалюгідна, і ми ще хочемо до Європи. Ну вибачте мені, ми собі елементарно не можемо дозволити.
Це великий сором. Людей було не менше 10 тисяч, і всі мирно скандували свої вимоги. А вимоги в нас дуже скромні, але вони торкаються кожної освітянської родини. Це розмороження єдиної тарифної сітки, бо на цьому замороженні вчитель вищої категорії, вихователь вищої категорії щомісяця втрачає 700 гривень. Доцент вищого навчального закладу втрачає 1100 гривень, професор 1200 гривень. А вчитель і вихователь, які переступають після вишу поріг навчального закладу, їх зарплатня менша, ніж у двірника, тобто 941 гривня. Це великий сором для уряду, для держави, тому що є указ президента, який підписаний ним 30 вересня 2010 року про пріоритетність і розвиток освіти в Україні.